Поки спускаємось, можна роздивитися саму станцію метро. Видно статуї, тунель, з якого щойно виїхав потяг. І видно ті пагорби, з-під яких виїжджає потяг. Це все ями, не хвилюйтеся. І зараз буде обіцяна пасіка. Ось вона тут за поворотом. Бачите бордюри стовп. Тут природній пандус, який велосипедисти самі створили. І тепер можемо їхати далі. Це одна з найприємніших частин дороги, набережна, рівненька поверхня, свіжий річковий бриз. Можна побачити кораблик там, старі машини. Вон іще один ранковий корабель. Вони тут з'являються лише в теплу пору року, взимку на причалах порожньо. Це зрозуміло, адже взимку Дніпро замерзає, та й погода не надихає на прогулянки на катері. Ой, щойно ми приїхали пам'ятник, пам'ятний знак у вигляді хреста, який був поставлений з нагоди зупинки тут корабля, який віз прах Тараса Шевченка до Канева, щоб виконати його заповіт, поховати там, де Дніпро і кручі. Ось велосипедист скоріше. Отже, ми йдемо по набережній Хрещатицькій. Ліворуч видно проїжджу частину, трошки далі за нею е, можна ще досі побачити залишки трамвайної колії. Е, до з тисяча дев'ятсот дванадцятого по дві тисячі одинадцятий от вздовж цього берега Дніпра їздили трамваї. Тепер вже не їздять.
Знову під'їжджаємо ближче до Дніпра. Тут внизу також є доріжка, але там чимало рибалок, не хочеться їх полохати, тому ми не поїхали там. Хоча там приємніше. Там не чути шуму машин, менше вітер, ну і повітря теж краще. Хоча більше пахне водоростями. Праворуч Труханів острів. Це один з найбільших островів на Дніпрі, в районі Києва. Він простягається від північної межі Києва і аж до його центру. А ось блоки проти машини. Як бачите, от зараз по праву руку видно картину, яка називається «Кияни поспішають на роботу». Ну, зараз ще картина більш жвава, інколи буває, що вони просто стоять, тому що тут частенько бувають затори. І свого часу машини, особливо хитрих водіїв, намагались проїхати тут по тротуару. Тому час від часу тут з'являються бетонні блоки, аби не пускати сюди автомобілі. Як бачите, через затори швидкість автомобілів така зараз, як і в нас. У мене зараз двадцять п'ять кілометрів, а якби не було зустрічного вітру, можна було б зробити ще більше. Вітер тут частенько буває, тому що це відкрита ділянка вздовж річки. І чомусь він зазвичай дує проти напрямку руху, як це не прикро. Можна рахувати, скільки ми вже перегнали всього. А вони зустрічні велосипедисти. Мабуть, зрозуміло. Точніше, велосипедистка.
Попереду на задньому плані видно щільну забудову. Це Поділ, історична місцевість Києва, одна з найдревніших місцевостей, яка була заселена. На верхньому Києві жили вельможі, а от саме на Подолі, на березі річки Почайни, мешкали ремісники та інші містяни. А на передньому плані видно пішохідний міст, той самий, якому ми їздили попереднього разу. Як бачимо, зранку він набагато більш порожній, ніж ввечері. Ввечері, особливо влітку, там чимало гуляють людей. А от зранку, як бачимо, лише поодинокі пішоходи. А також поодинокі велосипедисти, які прямують з Троєщини в центр по велосипедній доріжці. Ось ця мить, коли ми проїжджаємо під мостом. От такий він високий. Так, на цьому наша прогулянка вздовж Дніпра закінчується. Ми будемо зараз переходити на іншу сторону. На іншу сторону. На щастя, тут є підземний перехід, яким ми скористаємося. Ось видно ще раз річку Дніпро зблизька, незмінні рибалки і Труханів острів, пішохідний міст, набережна. Підземний перехід був розмальований спеціально до тисяча двадцятип'ятиліття хрещення Русі. Тут зображені історичні картинки Львова, Києва. Ось найбільш улюблений у місцевих хуліганів фрагмент Львівські ворота, які постійно дописуються, стираються аж до дірок.
Чому саме цей перехід був розмальований? Не таємниця. Саме тут ось колись річка Почайна впадала в Дніпро, і саме в цьому місці Володимир Великий хрестив киян. Зараз Почайна стала значно коротшою, тому що Дніпро розмив ту косу, яка їх розділяла. Ну, але місце лишилося. Ось попереду колона Магдебурзького права, точніше, колона повернення Магдебурзького права, як відомо, до московського панування Київ отримав таке право на самоврядування. І в тисяча сімсот шостому році його відновили, чи з чого поставили цей пам'ятний знак. Знак стоїть у доволі історичній місцевості, це славнозвісний Хрещатий Яр, який починається майже від Хрещатика і тягнеться до Дніпра. От звідси розгортається доволі гарний вид. От зараз бачимо, це парк. А ось Дніпро. І ось так все виглядає. Вон ті дошки попереду — це основна частина Воскресенсько-Подільського мостового переходу, по якому збирається прокласти метро на Троєщину. Ну, а нам в центр до Хрещатика. Ось по цих сходах. Йти недовго. І дуже цікаво. Що, не цікаво? Ну добре, мабуть, годі рахувати сходи. Я думаю, можу спробувати поїхати. Бо йти пішки — це справа марудна. Тим паче тут є об'їзд. <coughs> Трошки відхилимось від маршруту, але не доведеться йти пішки, тому що тут є дорога велосипедна. Тут навіть значки стоять відповідні, бачите, намальовані велосипеди. Так. Нам праворуч, тому що прямо це пішла дорога на Аскольдову могилу. І, здається, нас збирається обігнати дехто.
Ось, будь ласка. <laughs> Не тільки для велосипедів. Підйом не з легких, дехто долає його пішки.